День вчителя – чудове свято. Це день, коли ми можемо висловити свою щиру подяку нашим педагогам за їхню непросту та благородну працю.
І бажаю їм здоров'я і всього найкращого.
Прийміть поздоровлення від вдячних учнів та містян в цей осінній день.
Хочу привітати з Днем вчителя всіх наших розумних, гарних, поважаємих вчителів. Хочу побажати їм міцного здоров'я, витримки, щоб вони завжди мали терпіння до наших школяриків, знали, як зробити краще для них, як навчити, як підсказати, щоб вони мали багато сил на це. Хочу, щоб наші дітки всі розвивалися, війна цьому не заважала. Зараз такий час, що багато діток навчаються онлайн, це є дуже погано. Хочеться, щоб вони мали кращу освіту.
Я бажаю вчителі гарних настроїв, успіхів. І її звати Ольга Вікторівна, і вона проводить уроки математики.
Буває, що ти засмучуєш її?
Ну, трошки. Мій улюблений предмет – це фізкультура.
З першого по четвертого класу у нас була Яна Васильівна, і вона дуже добрий вчитель. Вона нам все завжди дозволяла. Навіть коли вона поїхала на відпустку, і вона нас заміняла друга вчителька, ми її зустріли, ми подарили їй квіти, шоколадку.
Буває, що ти розчаровуєш або засмучуєш вчителів?
Дуже рідко. <laughs> На минулому році мене дуже багато відволікав один хлопчик. Він, виходить, мене трогав, а мені зробила вчителька зауваження.
Я хочу привітати своїх колег зі святом і побажати їм навчати дітей під мирним небом, без вибухів, без сирен, не в бомбосховищах, не дистанційно, а віч-на-віч. Тобто, щоб бачити ці сяючі очі, як діти посміхаються, як радіють життю і не ховаються, не плачуть, не бояться. А мене надихнула на те, що я стала вчителькою, моя вчителька фізики Ольга Володимирівна з міста Ізюма, яке нарешті деокуповане. <laughs> Тому я дякую всім вчителям, які зараз в такий скрутний час навчають наших дітей, і бажаю їм здоров'я і всього найкращого.
Пані Анна з сином вимушені були покинути свою рідну Запорізьку область. Жінка, згадуючи свою домівку та найкращу вчительку сина, ледь стримує сльози.
В мене є такий вчитель, в нас є вчитель, у мого сина. Я таких вчителів не бачила за своє життя.
Настільки вчитель віддана, а особливо це в цій ситуації, яка зараз у нас в країні. Я багато не можу чого сказати, бо це на тій території, де зараз знаходиться наш ворог. Це дуже віддана вчителька, віддана своїй справі, віддана дітям, віддана просто своїй державі. Я їй бажаю міцного здоров'я, витримки, щоб була перемога.
Дуже дякую вчителям, що проводимо, ну, навчання в таке тяжеле время. Війна зараз йде, і вчителі не здаються і проводять уроки для нас.
Що ти побажаєш їм?
Побажаю щастя, здоров'я, щоб були завжди в формі, щоб не забували свої знання.
Ну, навчався я в шостій школі, в молодших класах у мене була гарна вчителька, як я вважаю, бо тільки добрі спогади, так. Вона була як нам, як мати друга, навчала бути добрими до людей, до навколишнього середовища і надихала нас вчитися добре, <laughs> скажімо так.
В старших класах який предмет вам подобався, який вивчали з задоволенням?
Фізика, певно, бо вчитель був цікавий також. Ну, я ж вже вчився в першій школі, і там вчитель гарно преподавав фізику, і це було цікаво. У нас і клас був Віктор Федорович його звали так.
Згадайте свою першу вчительку зі школи.
Це була дуже добра, чудова та перша моя вчителька, яка давала мені найкращі знання, <laughs> розповідала, тримала нас в кулачку. І це була найкраща моя вчителька перша.
Взірцем для мене була моя остання вчителька з перших класів, це Неля Володимирівна. Вона завжди, ну, допомагала мені, готувала до ДПА, вона завжди наш клас проводила до різних ну, дорог до успіху, там і розвиватися, і для розуму ігри придумувала. Ну, вона зробила наш клас міцним. Зараз він для нас, можна так сказати, ну, багато вже хто розійшовся, так як я в 10 класі, але всі ми пам'ятаємо, і на нашому випуску вона прийшла, ми всі її так міцно обійняли, згадали наші роки в 4 класі. Ну, дуже її любимо.
Вітаю всіх вчителів з їхнім професійним святом – Днем вчителя. Бажаю саме перше перемоги Україні, мирного неба і всього самого-самого найкращого.